Ігровий світ не стоїть на місці, і з кожним роком він удосконалюється, все більше грошей приходить в ігрову індустрію, як ви ж могли замітити, в тій ніші крутяться великі досить кошти. Недавно ж Rockstar випустила новий трейлер для своєї улюбленої гри джі ті ей шість. І як ми бачили на Ютубі, це був повний вибух, і відео стало вірусним і побило усі рекорди Ютуба і набрало більше ста п'ятдесяти мільйонів переглядів. А я ж вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про топ п'ять ігрових монет у криптовалюті. Це будуть монети як Play to Earn і ігрові площадки, будь-які, які дадуть вам шалені ікси протягом цього року. Отже, підписуйтесь, ставте лайки і давайте почнемо. Отже, якщо ви тільки починаєте створювати свій криптовалютний портфель, для початку хочу вам дати декілька порад, щоб ви в подальшому змогли винести свій портфель у стабільний прибуток. Більшість гравців цим користуються, і в подальшому на великій дистанції це завжди буде у вас плюс. Отже, для початку давайте візьмемо ваш портфель і поділимо його наполовину. І справа з половиною ми завжди повинні вносити дві фундаментальних монети. Отже, це буде бі ті сі і Ethereum. Наприклад, у нас на портфель іде тисяча доларів. Ми маємо тисячу доларів, і обов'язковим етапом ми закидаємо в бі ті сі і ефір, це буде п'ятсот доларів. Отже, ми їх закидаємо, ми не купляємо на, одразу на п'ятсот доларів бі ті сі і ефір, ми купляємо, наприклад, там, кожен тиждень на певну суму, на п'ятдесят доларів. Або чекаємо корекції і викупляємо, наприклад, на сто-двісті доларів. Інші кошти ми не беремо до уваги, так як ми хочемо їх також використати, тому що ви можете не знати, коли закінчиться ця корекція, і тим часом ви собі захищуєте свій портфель від глибокої просадки. Е, якщо ж ви, наприклад, купили біток по тридцять, і він просів на п'ятнадцять, так? Ви його тут купляли на двісті доларів, і знизу ви ще раз докупляєте його на двісті доларів, і у вас середня ціна виходить набагато краще. Вона у вас там, наприклад, вийде двадцять дві тисячі, десь так приблизно у вас буде середня ціна. І в цьому полягає суть. Іншою частиною нашого портфелю будуть альткоїни. Альткоїни ми можемо купляти різні, це вже незалежно. Ми, наприклад, хочемо п'ять альткоїнів, так? І на кожен альткоін ми собі розбиваємо кожне місце. Таким чином ми робимо портфель максимально безпечним, собі робимо таку страхову подушку, якщо ми почнемо падати. Отже, я надіюсь, ви собі вивели певний процент під ось ці монети і обов'язково цим скористаєтесь.
Так, перейдемо до риночної капіталізації. Це геймінг, це ті монети, які я буду сьогодні про них розказувати. І як бачимо, зараз е, риночна капіталізація на них не дуже є високою. Були часи, коли на геймінг був високий попит, і усі ці всі монети давали шалений ріст. Зараз такого немає, тому м, тільки деякі монети дають три-чотири ікса зараз, два, а більшість зараз вони стоять в такому собі боковику. І тому поки що немає ніякого такого ланцюгового етапу, щоб весь цей сектор почав рости. Отже, зараз я вам покажу ті монети, які я не включив в список, але вони також варті вашої уваги. Отже, давайте перейдемо. Так, це Illuvium, це такий собі Steam в світі криптовалюти. Chrome, який я також мав, досить непогано дав уже. У нас тут є PlayDapp, обов'язково можете придивитись, купити на певний відсоток, це максимально вже нижче йдуть ризикові криптовалюти. Alisa, Gods. Gods також уже дав, я його купляв по нуль двадцять, він уже дав майже два ікса. Alien World, V R A також можете придивитись. Mines of Dalarnia – це такий собі play to earn проект, на якому ви маєте землі, добуваєте руду. D-Race – це вже як перегони йдуть, також там багато інвесторів, і до цих двох проектів ви можете вложити певний малий дуже відсоток. Як бачимо, D-Race вже там дав вроді два ікса, три ікса, я дивився. Так, нижче вже не рекомендую тут брати, тому що тут вже йде ризиковані монети. Усі монети, про які ми сьогодні будемо розмовляти, будуть доступні на біржі BingX і Bybit. Ви можете зареєструватись в них по моєму посиланню. Я залишив його знизу під відео, де ви отримаєте додаткові бонуси і при першому депозиті до п'яти тисяч бонусами. Отже, не зволікайте, реєструйтесь. Після того, як ви зареєструєтесь, ви зможете поповнити їх як через пі ту пі, або ж депозитом через іншу біржу. Перейдемо до самих монет. Номер п'ять. Star Atlas. Це рольова гра на тему освоєння космосу, створена на базі мережі Solana, працює ігра як і Play to Earn. Гравці отримують нагороди за свої успіхи в дослідженні галактики у вигляді токенів Atlas, які вони можуть використовувати для придбання ігрових предметів. Сама ігра ж створена на движку Unreal Engine п'ять. Star Atlas – одна із тих монет, яка дійсно створена з душею, не тільки щоб розробники заробили собі грошей, але і гравці насолодились цією грою, і я дійсно рекомендую її як покупку на спот, тому що зроблена вона не просто так, і зараз вона знаходиться на самих низах, Її багато хто недооцінює, але у неї шалений зараз потенціал. Також хочу наголосити, що вона знаходиться на чотириста двадцять сьомому місці, що є також малоліквідною монетою, яка може дати вам близько десяти іксів. Це максимально гарний проект, він знаходиться зараз на ступені накопичення. Як бачимо, був на нуль двадцять центах і зараз вкатився майже на дев'яносто процентів. Тут ми бачимо, була ступінь накопичення близько двох-трьох місяців, може навіть п'яти, і після чого був такий собі поштовх. Позиції ви можете набирати на ось цих цифрах. Коли ціна дійде до нижнього рівня торгівлі, ви зможете собі набирати портфель. Зараз ви можете взяти там на половину суми, а іншу частину добрати вже нижче. І так, як я раніше сказав, ви зможете собі зробити середню ціну набагато краще. Отже, по інвесторам у нас є Animoca Brands, і як бачимо, зараз монета торгується на токен сейлі, це більше чотирьох іксів від токен сейла. Хаб був на двісті іксів. Я думаю, багато хто вже її там фіксував з інвесторів, так як ось таке почалось падіння. І це хороша монетка, щоб зараз ви її взяли в подальшому, яка дасть вам достатньо багато іксів. Sandbox – це гра Play to Earn, що поєднує технології блокчейна, DeFi і ен еф ті в три ді метавселенні. Віртуальний світ дозволяє гравцям створювати власні ігри та продавати цифрові активи за допомогою безкоштовних інструментів. Створені віртуальні товари можна буде в подальшому продати або зробити як ен еф ті і продавати за токени Sand. Токен Sand – це нативний токен Sandbox, він використовується для проведення усіх транзакцій та внутрішньоігрових взаємодій. В свій час монетка Sand була абсолютним лідером по гейм-індустрії, там крутилися великі кошти, велика реклама була від Snoop Dogg, від інших знаменитостей, що ось от у вас є земля, купляйте її. Тоді в той час монета активно ширилась і були великі досить ікси. Перейдемо до інвесторів. У дві тисячі двадцять першому році, як бачимо, тоді ж був і хайп по цим монетам, близько залучили дев'яносто три мільйона ось ці усі компанії. Я думаю, що кожен знає Galaxy, Samsung був залучений, Polygon і Comas, також відома компанія, Stakefish також є у нас. Так, перейдемо до графіку. Монета знаходиться на сімдесятому рангу, по капіталізації один мільярд. Монета вже близько Так, перейдемо до графіка. Уже великий термін, як вона торгується ось такій змієподібній траєкторії, і пішло вже накопичення, вона вже нижче не хоче падати. І, скоріше за все, може відбутись, як ось тут. Монетка просто йшла низом і почався ось такий вибух. Це може відбутися з любою монетою, тому по цій монеті, я думаю, абсолютно буде точно ріст. Головне терпіння, і усе буде у вас. По цілям, які вам купляти потрібно, ви можете так само її купити на теперішній час і добрати ось вже нижче, або ж чекати корекції біткоїна до тридцяти шести тридцяти семи і після того її вже купляти по будь-якій ціні, яка вже буде. По цілям, я думаю, що вона ось сюди спокійно дойде, тому що тут політ уже такий собі вільний і зможе дойти навіть до двох і семи. Далі буде видно, не можу нічого вам обіцяти. All-time high у неї був по вісім доларів. І зараз вона торгується на шістдесяти іксах для інвесторів. Інвесторів тут багато, тому я не думаю, що вам варто зараз показувати їх. Перейдемо далі. Так, тут ось їх сайт, я покажу, що це за монета, що вона робить. Тобто, будь-який гравець, який заходить в її гру, він створює свій власний світ і або ж заходить на чужу уже землю, на якій він може щось виконувати, якісь завдання різні. Е, так, знизу ми бачимо Interactive Ways. Так, тут також побудова світу. Е, Ubisoft були залучені, що одних із крутих брендів це є абсолютний також плюс. Тут вони показують різні ігри. Гаразд, давайте перейдемо до наступної монети. А для того, щоб стати успішним трейдером, переходіть у наш телеграм, де ви знайдете аналітику та прогнози по ринку, безкоштовні сигнали без оцих всіх віпок, актуальні новини і головним плюсом є спільнота експертів в чаті, де ви зможете поділитись думками з іншими учасниками. Сміливо переходіть та почувайтеся як удома. У місті у нас Decentraland, сама назва говорить за себе, що це незалежний три де-острів, на якому гравці можуть вирішувати і голосувати за внутрішню ігрову та іншу політику. Це такий собі віртуальний світ, який заснований на блокчейні. Користувачі у ньому заробляють і володіють землями, ділянками, витворами мистецтвами і ен еф ті, які в подальшому можуть також придбати. Отже, основна суть незмінна, як і з іншими монетами. Так, монета знаходиться на вісімдесят другому місці, зараз ціна близько нуль п'ять центів.
І market cap чуть менше, ніж у Sandbox. По графіку вони точно одинакові. Тут, можна сказати, це як два клона. Ви можете вибрати один із е, двох, тобто я вам рекомендую брати або ж Manu, е, Decentraland, або ж Sandbox. Вони за своєю побудовою і за своєю механікою є абсолютно майже одинакові. М, можу сказати, що Sand більше він такий собі рекламний і в нього більше вже залучено коштів, чим у Mana. Але по суті це два одинакових токена. Як бачимо, по графіку це один і той самий графік, можна випадково навіть не зрозуміти. І м, так, такі самі цифри, як ми бачимо, більш е, схожі у них. Ви можете зараз також купляти. По тейку, я думаю, два і три. Тут, ну, тут навіть швидше, більше ріст буде швидший, чим у Sandbox, тому що тут одразу після одного долара ми в проторгівці і можемо побачити досить яскравий показник по цій монеті. По інвесторам тут Digital Grouping Center, але тут чомусь не написані усі. І, як бачимо, торгується близько двадцяти іксів від інвесторів. Більшість інвесторів вже її злили, скоріше за все, тому що монета дійсно вже довгий термін, а, Lock it up, уже сто процентів було від, віддано інвесторам, тому вам немає що хвилюватись, це монета вже, яка є старою. Ці дві монети ви можете купити як і на біржі BingX, так і на Bybit. Перейдемо до наступної, моєї улюбленої. Якщо у вас досі немає аккаунту на біржі BingX, яка є досить новою і пропонує багато нових функцій, а саме удвічі більше бонуси для нових користувачів, різноманітні акції, одна з яких це нещодавній проведений адвент-календар, де ви ще можете до сих пір забрати халявні монети на спот, такі як Arbitrum, ікс ар пі, повна анонімність без верифікації особи, щоб почати торгувати. Але найбільшою особливістю є нові монети, які ще не залістились на топових біржах, на споті і ф'ючерсах. А також вам не потрібно шукати брокера, щоб почати торгувати акціями, індексами, товарами або ж фондою. Перейшовши за моїм партнерським посиланням, отримаєте максимальні бонуси і знижку на комісію. Проект Vulcan Forge містить у собі ігри, маркетплейс, різні землі, обмінники, декси, більше десяти своїх ігор, свої блокчейни, ноди. Я вже давно слідкую за ними, і ось ми його зараз розглянемо. Отже, по інвесторам, що у нас є? У далекому дві тисячі двадцять другому був один інвестор, і це з глобального інвестора, це вісім мільйонів, і зараз вона торгується близько ціни шість доларів.
Я її купляв по три долари близько, і зараз у мене вже є до портфелю два ікса. Тому, як бачимо, монета досить гарно себе показує. Навіть на медвежому ринку вона показувала якісь такі собі рухи. Ви могли її купити по два і п'ять, продати по п'ять доларів. І ось такий собі був потяг накопичення. Відтоді це відбулося ось такий собі взрив на, можна сказати, навіть два ікса пішло, до дев'яти доларів піднімалася вона. Це монета, яка є однією із нових, і вони це те, що робили і раніше. А що саме я маю на увазі, це те, що у медвежому ринку вони постили стільки інформації, стільки різних новин і робили ігри, вони не здавалися. Якщо ж взяти, наприклад, інші монети, там був занепад, ніхто нічого не виконував, усі чекали, що ринок почне е, рухатись, і тоді вони вже будуть закидувати більше новин, щоб люди заходили. Е, тому що яка логіка у них? Те, що е, медвежий ринок, нікого немає, нічого нікому не цікаво. Але цей проект, він е, постійно розвивався, оновлювався, я за ним давно слідкую на Твіттері і можу вам дійсно рекомендувати його як таку собі потенційну ракету. Зараз ви можете придбати її на певний кошт і знизу також добрати, якщо буде певна корекція по біткоїну. Зараз я вам не рекомендую одразу брати на повну суму, тому для цього ви можете її собі додати в watchlist і спостерігати. Від рої вона торгується на шістнадцять ікс. Ще локапу не було, і all-time high у нас був по п'ятдесят доларів. Що ж, тут далі у нас також є вільний ріст, ми можемо ось тут почати торгуватись і в подальшому побачити якийсь ріст до буквально тридцяти доларів, де ми спокійно зможемо забирати наш, наш абсолютний профіт. Можливо, і ви зможете забрати із шести доларів, купивши, ви зможете собі певну суму зафіксувати на тринадцяти доларах, забрати одразу своє тіло і насолоджуватися уже наступним прибутком, який вам ця монета може дати. Перейдемо до ігор, подивимося на їхній сайт. Так, у них зразу написано, що це веб три геймінг, як і скрізь. Так, тут у них є свої ігри, які ви можете пограти на їхньому лаунчері, в Google Play або ж в App Store навіть зможете.
Більш детально це дізнатись, тому можете переходити. Сайт їх називається Studios Vulcan Forge. Останньою в цьому топі буде монетка Enjin. Enjin – це криптовалюта, яка спроєктована для геймерів та розробників ігор. Платформа для створення різноманітних ігор та додатків, використовує технологію блокчейн. Головним чином використовується для обміну цифровими активами, такими як предмети, зброя, костюми і так далі, як у всіх інших попередніх іграх. Екосистема також включає в себе набір таких інструментів для розробників, які дозволяють легко інтегрувати блокчейн у свої ж ігри. Enjin використовує стандарт E R C двадцять на блокчейні Ethereum. По інвесторам у нас було у дві тисячі двадцять першому році залучено дев'ятнадцять мільйонів. Переходимо далі. Монетка знаходиться на сто тридцять сьомому місці. Капіталізація у неї досить невеличка зараз. Перейдемо по графіку. І, як бачимо, щось схоже з Сендом і з Маною у нас. Монетка виросла до п'яти доларів, зараз нуль тридцять центів. Таке саме накопичення у нас. В будь-якому випадку, якщо ви її візьмете, я думаю, ви побачите тут спокійно по долару ціну. Чи це буде швидко, чи ні, я нічого не можу вам обіцяти. Можливо, вам прийдеться чекати півроку. Це вже залежить від часу. І монета торгується близько п'яти іксів від ай сі о. Небагато, я вам скажу. Private Token Sale, це в якому році він був? А, ну вони вже розлочені, тому немає чого хвилюватись, щоб хтось їх зможе злити. Монетка доступна на Bybit і на BingX, ви можете її придбати на Spot. Так, по сайту у них абсолютно такий собі нормальний сайт. У них є вроді навіть кошельок ігровий, так, Mobile Wallet у них є, і Marketplace. Е, сайт доволі добре зроблений. Е, також ви можете тут застейкати, я так розумію, в тому ж кошельку, який ви скачаєте. І м, непогано, я вам скажу, стейкінг під сорок чотири річних. Якщо це дійсно правда, це, це досить хороша монета. Так, документація, ен еф ті, а от і сам кошельок. А ви тут можете тримати любі монети. Е, щось вони, типу, створили аналога ті ві ті. У нас багацько всяких е, ігор, розробників ігор, CoinGecko, Binance. Тут був залучений Binance ю ес ей. На секунду. Дійсно хороший проект. Отже, на цьому у мене усе. Якщо ви м, будете брати якісь монети, обов'язково напишіть в коментарі, дайте знати, або ж заходьте у наш телеграм, в якому ви зможете поділитись якоюсь інформацією. Побачимось у наступних відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!